На вулиці Симона Петлюри, що у Рівному, ледь не згорів будинок, а все через газову трубу. Вона проходить по зовнішній стіні житлового одноповерхового будинку. Поки з невідомих причин стояк загорівся. Це побачили власники оселі, які були вдома. Зателефонували за номером 101, адже існувала загроза поширення вогню на весь будинок та сусідні будівлі.
Рятувальники відразу викликали на місце події аварійну бригаду «Рівнегазу», а тим часом за допомогою водяного ствола приступили до охолодження газової труби та захисту дерев'яних конструкцій власне цього житлового будинку. Газовики, що також оперативно прибули за вказаною адресою, перекрили подачу газу. Після цього пожежа була миттєво ліквідована. Завдяки злагодженим та оперативним діям рятувальних служб вогонь не встиг знищити оселі рівнян. Наразі над встановленням всіх обставин даної пожежі працюють фахівці міських служб.
Тим часом вже відомо, що підприємство «Рембуд» у Рівному горіло через зварників. Нагадаємо, пожежа там виникла 20 червня. Вогнем була знищена 50-метрова галерея та бетонний вузол. Причина всьому – порушення правил пожежної безпеки під час проведення електрозварювальних робіт. За місцем, де зварювали, потрібно стежити ще 3 години після самої роботи. Зварники ж пішли завчасно і не побачили, як розгорілося полум'я. Тому винні у пожежі саме вони.